Коли приходиш в Національний художній музей України, то першою, хто тебе зустрічає, є величезна робота «Карнавал». Фото, звичайно ж, і близько не передає відчуття, але маємо, що маємо. І от підіймаєшся ти сходами, а тебе в ці кружечки наче затягує, як в старих діснеївських мультиках. Це робота українського художника, який творив на початку двадцятого століття, Всеволода Максимовича. Всеволод Миколайович народився в Полтаві у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Почав малювати також в Полтаві у Івана М'ясоєдова, сина Григорія М'ясоєдова. Ці дві постаті настільки значущі одна для одної, для Максимовича і для всього українського мистецтва тих часів, що на них ми маємо зупинитися. Григорій М'ясоєдов був одним з організаторів і активних діячів товариства пересувних художніх виставок. М'ясоєдова ж можна побачити в картині Рєпіна «Іван Грозний і син його Іван» в образі царя-вбивці. І ні, це не вигадка Рєпіна. М'ясоєдов позував йому для цієї роботи. Коли народився син його Іван, М'ясоєдов-старший, хоч це й була його перша дитина, хлопця не полюбив. Забороняв матері проявляти до нього почуття, а згодом взагалі віддав його в Москву до родини Кисельових на виховання. Іван теж був непростим хлопцем і вмів показувати свій характер. Одного разу, як пише Мар'яна Шевелєва, коли Кисельови влаштували у себе пишний прийом, Іван підійшов до одного з гостей, пишно вбраного, і голосно висякався йому в піджак. Коли хлопцю виповнилося сім, батько забрав його до себе. Перші уроки з малювання той отримував в школі батька. Пізніше вчився у Олександрівському реальному училищі, а у тисяча вісімсот дев'яносто шостому вступив до Московського училища скульптури та архітектури. Відновлення Олімпійських ігор наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя поширило нову моду на атлетичність, якою дуже захоплювався Іван, і багато працював над своїм тілом, перетворивши себе на свій власний ідеал. По завершенню Московського училища, покатавшись Європою та здобувши декілька нагород у якості культуриста, Іван повертається до садиби батька, де продовжує практикуватися в малюванні та створює багато пейзажів та картин на міфологічні теми. Саме в цей час навколо нього утворюється коло молодих художників, до якого входять Соломон Смоляний, Федір Кричевський, Всеволод Максимович та, ймовірно, інші. Це скупчення авантюрної молоді, що приймає умови нудистських практик на території саду, з часом перетворюється на унікальне культурне середовище, що отримує назву «Сад богів». І саме в цей час Максимович створює свої найвідоміші роботи, просочені античними сюжетами. М'ясоєдов-старший, як випливає з листів, був не надто тим задоволений, хоч і не забороняв подібні практики. Але коли планував прогулятися садом, відправляв вперед когось попередити, щоб боги сором поприкривали, коли він проходитиме. В протиставленні діяльності М'ясоєдових цікаво проглядається злам епох, перехід від реалістичного зображення побутових сцен до міфологізації та естетизації сюжетів. Однією з найзначущих робіт Івана М'ясоєдова стала робота «Аргонавти», спалена німцями при відступі з-під Полтави і відома нам лише за підготовчими малюнками та фотографіями з преси. Схожа за композицією роботи є і в Максимовича, і вона також носить назву «Аргонавти». В обох роботах зображено корабель з напівоголеними молодими людьми, що спочивають. Паралелі можна провести також між полотном Максимовича «Оголені» та серією портретних фотографій Івана М'ясоєдова. Але На мою думку, найцікавішими роботами Максимовича є саме «Карнавал» та «Автопортрет» з його напівприхованими додатковими сюжетами. На автопортретах ми бачимо художників так, як вони бачили себе. А ось так Тетяна Жмурко описує спогади сучасників Максимовича. Він мав величезне, роздуте, як автомобільна камера обличчя, жахливо товсті щоки, важка кінська щелепа. Мабуть, він був не зовсім нормальний психічно. Полотна, які він писав, складалися зі сплутаних кіл блакитного, рожевого і зеленого кольорів, схожих на купу мильних бульбашок, що відливають веселкою. В нашому розпорядженні лишилася одна єдина світлина, на якій, ймовірно, зображений Максимович під час зйомок у незберігшійся стрічці «Драма в кабаре номер тринадцять», в якій він зіграв художника. Тож ми можемо порівняти образи, описані очевидцями, та власним відчуттям художника щодо своєї зовнішності. Пізніше Максимович опиняється в Москві, де відвідує студію Рерберга, і вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Москві ж проводиться його перша виставка. Багато статей пишуть про те, що виставка була провальна, але Марина Дроботюк в своєму дослідженні публікує цікаві факти. По-перше, виставка проводилася в німецькому клубі. По-друге, виставка була присвячена графічним роботам автора. Дві роботи з виставки було відібрані на міжнародну виставку у Лейпцигу. І по-третє, один з невідомих авторів вже після смерті Всеволода Максимовича писав, що преса відмічала успіхи його робіт. Серед відвідувачів успіх він також мав. Всеволод Максимович був знайдений в своїй квартирі двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Непритомного його доставили до лікарні, де він і помер. Причина смерті – передозування морфієм. У квартирі, яку винаймав Максимович, була знайдена записка на ім'я власниці цієї самої квартири. В ній зазначалося: він втомився жити. За іншою інформацією, йому наскучило жити. Що стало причиною, досі невідомо. В багатьох статтях зазначаються дві ймовірні причини – провальна виставка та нерозділене кохання до поетеси-футуристки Надєжди Ніколаєвої. Довгий час роботи художника зберігалися у його матері, аж допоки творчістю Максимовича не зацікався Федір Ернст, фундатор українського мистецтвознавства, професор, історик мистецтв, один з засновників сучасного ен ха ем у. Його доля, як і доля багатьох людей, що долучилися до розбудови чи відновлення будь-чого українського у тридцяті роки минулого сторіччя, зробила крутий оберт. Як пише Наталія Писаренко, йому було пред'явлено звинувачення у контрреволюційній діяльності і створенні ворожого осередку в музеї. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках почалася чистка кадрів наркомату освіти та, власне, й по всій країні. Така чистка закінчилася нищівним розгромом культурного життя в Україні. Але повернімося на декілька років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, коли мати Всеволода Олена Гаврилівна звертається у листі до Аделаїди Артьохової, працівниці музею та помічниці Федора Ернста, також, до речі, репресованої у тридцятих. Прохання передати роботи сина до музею з ціллю увічнення пам'яті сина. Як пише Марина Дроботюк, зараз у музеї зберігаються тридцять шість живописних та сто п'ятдесят графічних творів автора. На жаль, не всі вони експонуються в постійній експозиції, але їх там і немало.
В тій самій статті Марини Дроботюк, посилання на яку ви зможете знайти в описі під відео, подана інформація про полотно «Ранок», якого я до війни в музеї не бачила. Авторка пише, що робота була реставрована і поки що тривають дослідження з приводу її атрибуції, але мені сподобався опис напису на зворотньому боці картини «Ранок тридцять рублів». Думаю, в моїй голові ця назва залишиться надовго. На картинах Максимовича багато оголеної натури. Чоловічі постаті з добре пропрацьованими рельєфними тілами. Ймовірно, дався взнаки сад богів. Але, як відмічає Ірина Горбачова, в орнаментальних стилізаціях, де переважає мотив пав'ячого ока, може мимоволі підсвідомо пробивається хист полтавця. Орнаменти перегукуються з полтавськими вибійками, та й в колориті відбивається не тільки вплив давньогрецького вазопису, чорного і червоноколірного, а й барви тих таки вибійок червонохрестих і темних. Після того, як багатьох музейних працівників в тридцятих було репресовано, нема стало кому оцінювати роботи модерністів на кшталт Максимовича. Тому вони на шістдесят років залягли у сховищах. Лише в дев'яностих випірнули нарешті знов. І вже у дві тисячі сьомому в Нью-Йорку була проведена виставка, присвячена нашим українським модерністам «Перехрестя. Модернізм в Україні тисяча дев'ятсот десятих-тридцятих років». Нам пощастило, бо ми можемо бачити ці роботи не на тимчасових виставках, а в постійній експозиції музею. Принаймні, до війни могли. І ще обов'язково зможемо, тож, як тільки з'явиться можливість, приходьте познайомитися з роботами Максимовича. Поруч ви знайдете і Кричевського, про якого ми обов'язково поговоримо згодом, як про ще одного учасника «Саду богів» і ще одного неймовірного українського художника. Посилання на статті ви зможете знайти в описі під відео. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх близьких і свої собори. Підписуйтесь на канал і не забувайте донатити тим, хто береже нас. Почуємось!